Добрий ранок усім присутнім. Сьогодні у нас 6 березня і порядок денний у нас такий. 1.1. Розгляд заяви концерна КРТ щодо анулювання ліцензії. 1.2. Заява ФОП Ковтуна щодо анулювання ліцензії. 1.3. Розгляд заяв ТОВ Кейбл ТВ Фінанси щодо анулювання ліцензії. 1.4. Внесення змін до рішення НКЕК від 28.02.24 року номер 75. 1.5, 1.6, 1.7. Розгляд заяв «Київстар», «Водафон» і «Лайф» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним ресурсом. 1.8. Визначення можливості застосування радіоелектронних вимірів на території України. 1.9. Розгляд заяви ПРАТ ВФ України щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. 2.1. Схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку надання послуг перенесення номерів. 2.2. Схвалення проекту розпорядження Кабміну про затвердження плану заходів забезпечення стійкості електронних комунікаційних мереж. 2.3. Схвалення проекту розпорядження Кабміну про встановлення розмірів плати за ліцензію на користування радіочастотним спектром, отриманим на умовах конкурсу, та початковий мінімальний розмір плати за ліцензію, отриманих на умовах аукціону. 1, 2, 4. Розгляд проекту постанови Верховної Ради про затвердження переліку завдань та проєктів Національної програми інформатизації на 2024 рік. 3.1. Внесення інформації до переліку призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання. 3.2. Перегляд робочих домовленостей стосовно участі Національного регуляторного органу України у роботі БЕРЕК та Офісу БЕРЕК. 3.3. Погодження титулу об'єкту будівництва в 2024 році. 3.4. Внесення зміни до рішення НКЕК від 31.01.2024 року номер 31. 3.5. Внесення змін до переліку сьомого радіообладнання випромінювальні пристрої, що заборонені до ввезення та застосування в Україні загальними користувачами радіочастотного спектра, реєстру радіообладнання та випромінювальних пристроїв. Так, і це нібито все по цьому порядку денному. Будь ласка, чи є питання, чи зауваження по порядку денному? Якщо питань нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І, будь ласка, Ірина Юріївна, 1-1.
Шановний голова, шановні члени комісії, до вашої уваги представляю проект рішення про розгляд заяви концерна РРТ щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9460 від 14.03.2018 року для супутникового радіозв'язку на території Львівської області за заявою підприємства. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Лілія Володимирівна, одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується анулювати фізичній особі-підприємцю Ковтану Олексію Олексійовичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 9711 від 27.09.2018 для широкосмугового радіодоступу на території Полтавської області за заявою підприємця. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю Cable TV Фінанси ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер 10599 від 21.10.2021 та номер 10613 від 3.11.2021 для мультисервісного радіодоступу радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах на території Запорізької області та на всій території України, крім міста Севастополь, Автономної Республіки Крим, тобто у всіх регіонах, які є у даних двох ліцензіях, за заявою даного товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується внести зміни до рішення НКЕК від 28 лютого поточного року номер 75. Внести зміни до рішення номер 75 про розгляд заяв товариства «Аваторком ІСП» щодо переоформлення ліцензії, виклавши додаток 2 до нього у новій редакції, що додається. Це виправлення технічної помилки стосовно смуг радіочастот та ширини смуги. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути пункти 1, 5, 1, 6 і 1, 7 разом у пакеті. Це заяви ПРАТ «Київстар», ПРАТ ВФ «Україна» та ТОВ «Лайфсел». По ним пропонується відмовити приватному акціонерному товариству «Київстар», відповідно приватному акціонерному товариству ВФ «Україна» та товариству з обмеженою відповідальністю «Лайфсел» у видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром для міжнародного мобільного зв'язку АМТ у смузі радіочастот 2,575 2,610 МГц у зв'язку з раніше прийнятим рішенням НКЕК від 28 лютого поточного року номер 94 про видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром, що заявляється, на конкурсних засадах. Прошу підтримати дані три проекти рішень.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей пакет рішень, три рішення по трьом операторам. Будь ласка, хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Далі, будь ласка, Ірина.
Вашій увазі пропонується проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до рішення. Це станція базова Ericsson, систем міжнародного рухомого мобільного зв'язку IMT, стільникового зв'язку UMTS та GSM. Працює у смузі 2355-2395 МГц. Також станція базова системи стільникового зв'язку IMT 2000 UMTS та міжнародного рухомого мобільного зв'язку IMT торговельної марки Huawei. Мультистандартна, працює у декількох діапазонах 200 1800 МГц. Навіть три моделі даних базових станцій. І точка доступу Wireless Access Point торговельної марки Ruijie для широкосмугового радіодоступу в діапазоні 5 ГГц. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Нема питань? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд заяви ПРАТ «Водафон Україна» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. Відповідно до статті 75 Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, розглянувши заяву про надання дозволу на користування ресурсом нумерації ПРАТ «Водафон», Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше. Видати акціонерному товариству «Водафон Україна» дозвіл на користування кодом мережі призначення 75 для мережі мобільного зв'язку з абонентською ємністю 10 мільйонів негеографічних номерів для надання електронних комунікаційних послуг на території України строком на 5 років. Другий пункт стандартний щодо оповіщення заявника та внесення її плати. Прошу підтримати.
Дякую. Чи питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Проект рішення про схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку надання послуг перенесення номерів. Відповідно до частини 7 статті 22, частини 2 статті 113 Закону України про електронні комунікації, підпункту Б пункту 9 частини 4 статті Закону України про Національну комісію, пункту 10 плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів та пункту 4.6 розділу 4 Регламенту Національної комісії, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій та радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила схвалити проєкт постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку про затвердження порядку надання послуг перенесення номерів, що додається. Друге. Враховуючи на довготривалу роботу спільно з суб'єктами ринку керування, проведення попереднього опитувальника постачальників послуг щодо надання послуг перенесення номерів, попереднє представлення та обговорення підготовлених змін до порядку 8 лютого цього року, а також з урахуванням дії воєнного стану та положення частини 7 статті 22 Закону України про електронні комунікації, установити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проекту акту та аналізу регуляторного впливу з дня їх оприлюднення до 18 березня 2024 року. Третє. Департамент електронних комунікацій забезпечити проведення консультацій щодо проєкту акта, схваленого цим рішенням. Прошу підтримати.
Дякую. Чи питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Проект рішення про схвалення проекту розпорядження Кабінету Міністрів України про затвердження плану заходів із забезпечення стійкості електронних комунікаційних мереж. Відповідно до частини 3 статті 6 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, пункту 232 Плану пріоритетних дій уряду на 2024 рік, затвердженого розпорядженням Кабінету Міністрів України номер 137-р, параграфа 32 Регламенту Кабінету Міністрів України, затверджує постанови Кабінету Міністрів номер 950 Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше. Схвалити проект розпорядження Кабінету Міністрів України про затвердження плану заходів із забезпечення стійкості електронних комунікаційних мереж, що додається. Друге, Департаменту електронних комунікацій в установленому порядку забезпечити направлення проекту розпорядження до заінтересованих державних органів та на розгляд Кабінету Міністрів України. Прошу підтримати.
Леонід Михайлович, будь ласка.
Доброго дня. Хотів запитати, тому що я багато перед засіданням про це казав, але цей документ з ринком обговорюватися не буде зовсім?
Цей документ стосується в першу чергу центральних органів виконавчої влади. Там тільки в двох чи трьох пунктах присутні оператори, і то в частині їх оповіщення про відключення електроенергетики, а також щодо надання їм пріоритетного права отримання електроживлення в торгових центрах і таке інше за допомогою органів місцевого самоврядування.
Ліля, будь ласка.
Дякую. Я хотіла би трішки пояснити і нагадати, звідки взявся цей план по стійкості. Леонід Михайлович, колеги, якщо пам'ятаєте, в минулому році ми дуже активно працювали з компанією «Детекон» і напрацьовували звіт по стійкості. І минулого травня ми схвалили звіт за результатами цієї роботи. Ми працювали спільно з операторами, з операторами проводилися консультації, і фактично звіт, який був схвалений комісією і опублікований у нас на вебсайті, частина для операторів, вона була доведена, він складається з трьох складових. Це рекомендації для операторів, вони були доведені, це рекомендації для центральних органів виконавчої влади і місцевих органів, і окремо для регулятора. І фактично те, що було опубліковано і доведено до відома, Іван Іванович, скоректуйте мене, якщо неправильно кажу, для операторів воно і залишилося в порядку інформування. Зараз це розпорядження, воно саме направлено, як Іван Іванович сказав, для центральних органів виконавчої влади, які мають вживати ряд заходів для того, щоб підтримувати стійкість електронних комунікаційних мереж. Тобто там завдання не для операторів, а навпаки про те, як треба підтримувати нашу сферу і операторів. Більше того, багато з тих пропозицій, власне, і були озвучені операторами, коли проводилися з ними інтерв'ю на моменті, коли ми готували цей звіт з компанією «Детекон» у рамках технічного проєкту Європейського Союзу. Ну і, власне, це той документ, який вже і так минулого травня був схвалений. Зараз ми його формалізовуємо, щоб було підґрунтя для залучення інших органів до виконання.
Немає більше питань чи зауважень? Тоді пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, пропонується розглянути проект рішення про схвалення проекту розпорядження Кабінету Міністрів України про встановлення розмірів плати за ліцензію на користування радіочастотним спектром, отриману на умовах конкурсу, та початковий мінімальний розмір плати за ліцензію, отриману на умовах аукціону. Відповідно до частини 6 статті 61 Закону України про електронні комунікації, враховуючи рішення Національної комісії номер 54 від 14 лютого поточного року про надання в користування радіочастотного спектра у смузі радіочастот 2,355, 2,395 МГц виключно на умовах конкурсу або аукціону, від 21 лютого поточного року номер 68 про надання в користування радіочастотного спектра у смугах 1935, 1950, 225, 240 МГц виключно на умовах конкурсу або аукціону, та від 28 лютого поточного року номер 94 про надання в користування радіочастотного спектра у смузі радіочастот 2575, 2610 МГц виключно на умовах конкурсу або аукціону. Пропонується схвалити проект розпорядження Кабінету Міністрів України про встановлення розмірів плати за ліцензію на користування радіочастотним спектром, отриману на умовах конкурсу, та початковий мінімальний розмір плати за ліцензію, отриману на умовах аукціону, що додається до даного рішення. В цьому проекті, власне, самого розпорядження, у додатку до нього в розмірах плати за ліцензію пропонується визначити ті розміри плати за 1 МГц смуги радіочастот у кожному регіоні, які встановлені постановою Кабінету Міністрів номер 433 про розміри плати за видачу, переоформлення, продовження строків дії ліцензій. Вони повністю відповідають цій постанові. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, дозвольте представити на ваш розсуд проект рішення НКЕК щодо непогодження проекту постанови Верховної Ради України про затвердження переліку завдань та проектів Національної програми інформатизації на 2024 рік, надісланого до комісії листом Міністерства цифрової трансформації України. Основним обґрунтуванням щодо непогодження такого документу є те, що до нього не включено жодного з проектів з розробки підсистем електронної регуляторної платформи, пропозиції з обґрунтуваннями щодо необхідності фінансування яких неодноразово надсилалися до Міністерства цифрової трансформації України. Враховуючи вище зазначене, пропонується доповнити проект постанови Верховної Ради України пропозиціями НКЕК, що будуть додані до листа до Мінцифри, який буде надіслано за результатами засідання комісії. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення інформації до переліку призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв. Відповідно до абзацу 2 частини 2 статті 64 Закону про електронні комунікації, порядку погодження переліку призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання, затвердженого постановою НКЕК номер 117 від 29.03.2023 року, і розглянувши лист науково-виробничого колективного підприємства «Стандарт Сервіс», пропонується внести інформацію до переліку призначених органів з оцінки відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв, погодженого рішенням НКЕК від 27 грудня 2023 року номер 500, згідно з додатком до рішення, а саме включити до даного переліку науково-виробниче колективне підприємство «Стандарт Сервіс». Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Дякую, шановний пане голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про перегляд робочих домовленостей стосовно участі Національного регуляторного органу України НКЕК у роботі БЕРЕК та Офісу БЕРЕК. Як відомо, наприкінці 2022 року у рамках приєднання НКЕК до БЕРЕК були підписані робочі домовленості. Це операційний документ, покликаний уточнити окремі практичні аспекти участі НКЕК у роботі БЕРЕК та Офісу БЕРЕК. Водночас, зважаючи на внесені зміни до угоди про асоціацію між Україною та ЄС, зокрема, внесені рішенням Комітету асоціації у торговельному складі від 24 квітня 2023 року, Україна взяла на себе додаткові зобов'язання в сфері європейської інтеграції, зокрема щодо співробітництва в БЕРЕК, а саме щодо необхідності імплементувати регламент щодо БЕРЕК, регламент БЕРЕК. Відповідно, за результатами консультацій з НКЕК, з БЕРЕК та Офісом БЕРЕК, було досягнуто домовленості про необхідність переглянути укладені робочі домовленості. Відповідно, проектом рішення НКЕК пропонується схвалити оновлений, переглянути проект робочих домовленостей, а також уповноважити голову НКЕК Животовського Олександра Миколайовича на підписання відповідних робочих домовленостей. Решта пунктів стандартні. Прошу підтримати відповідний проект рішення.
Дякую. Немає питань? Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд подається проект рішення щодо затвердження титулу об'єкта будівництва Капітальний ремонт об'єкту Волинського обласного відділу західної філії державного підприємства УДЦР. Загальна вартість об'єкту робіт складає 1 мільйон 373 тисячі 500 гривень. От, фінансування передбачено фінансовим планом УДЦР на 2024 рік. Відповідно порядку затвердження титулів об'єктів будівництва, затвердженого постановою Кабінету Міністрів 995 від 97 року, такі об'єкти будівництва погоджуються органами, до сфери управління яких відносяться ці підприємства. Прошу погодити об'єкт, титул будівництва.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановні голови, шановні члени комісії, до вашої уваги представляю проект рішення про внесення зміни до рішення НКЕК від 31 січня поточного року номер 31. Відповідно до статті 65 Закону України про електронні комунікації, положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою НКЕК від 29 червня 2022 року номер 87, та враховуючи дію воєнного стану в Україні, пропонується внести зміну до рішення НКЕК від 31 січня поточного року номер 31 про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України, виклавши додаток до нього у новій редакції, що додається. Дане питання було опрацьовано з Міністерством цифрової трансформації України у рамках проведених робочих консультацій питань ввезення та використання радіообладнання на території України та з метою врегулювання питання використання абонентських терміналів низькоорбітальної системи супутникового радіозв'язку, враховуючи дію в Україні воєнного стану. Таким чином, пропонується у додатку до рішення, озвученого номер 31, уточнити умови застосування відповідних типів радіообладнання, а саме обмежити використання на території ведення бойових дій та тимчасово окупованих. На цих територіях можлива робота лише абонентських терміналів з визначеними ідентифікаційними номерами. Також в цих змінах пропонується назву графи «Примітка» привести у відповідальність до вимог абзацу 1 додатку 1 до положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою НКЕК номер 87. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Відповідно до частини 3 статті 64 Закону України про електронні комунікації, розділу 8 положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою НКЕК номер 87, враховуючи дію воєнного стану в Україні та розглянувши лист Головного управління радіоелектронної та кіберборотьби Генерального штабу Збройних сил України, пропонується внести зміни до переліку 7 радіообладнання та випромінювальні пристрої, що заборонені до ввезення та застосування в Україні загальними користувачами радіочастотного спектра, реєстру радіообладнання та випромінювальних пристроїв, виклавши пункти 1, 4, 5 у редакції згідно з додатком до рішення. Пропонується уточнити описову ідентифікацію продукції, а також уточнити, що не забороняється ввезення цих типів випромінювальних пристроїв на територію України у період дії воєнного стану. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Так, і це останнє питання цього порядку денного, якщо я не помиляюсь, правильно?